Сьогодні ми з вами чули достатньо важливі і непрості слова у Святому Євангелії. Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною. Каже нам Господь. Невелике Євангеліє, але наскільки часто нам важко його сприйняти. Що ж хотів сказати Ісус Христос, коли перш за все говорив до своїх учнів ці слова? Буквально перед тим, як Христос це промовив, за кілька стихів до того, апостол Петро сказав, що ти Месія, син Бога живого. Апостоли чітко зрозуміли, що Ісус Христос і є той, кого так довго чекали, Спаситель світу. І тут Христос відразу ж починає говорити після того, як вони вже зрозуміли, з ким вони мають справу, Христос звертається і показує їм, що ж означає бути Месією, що означає бути Богом. Всі дуже часто чекають під тим, хто є великою людиною, того, хто має силу, хто перемагає, хто знищує ворогів. Так і ми зараз думаємо, тому що живемо багато в чому у схожий час. Тоді такі речі, як війна, смерть, як напад одних людей на інших, були звичайною річчю, як окупація. Це якраз, якраз саме в такому світі, схожому саме до нашого, до того часу, в якому ми перебуваємо, перебуваємо, і був Христос. І Христос каже дивовижні слова. Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме свій хрест. Що це означало? Коли людина в той час це чула, вона перш за все розуміла під цим, що треба бути готовим до того, що тебе вб'ють, якщо ти будеш учнем Ісуса Христа. І не просто тебе вб'ють, а вб'ють як злочинця. Тому що взяти хрест, це, це чітко було зрозуміло. Це означало, що тебе засудять на смерть, а хрест був засобом для того, щоб страчувати злочинців. Вас будуть за злочинців вважати. Ось про що говорить Христос. В світі цьому ви можете бути несприйняті. І тут ми повинні все-таки визнати і подивитися правді в очі того, що говорив Христос. Христос учням своїм не обіцяє легкого життя.
Христос не обіцяє нам легкого життя. На жаль, іноді нам здається, що якщо ми в церкві, якщо ми з Богом, то Господь має вирішувати наші проблеми, робити наше життя навіть кращим від інших. Іноді навіть з'являється таке ціле богослів'я успішності. От якщо я з Богом, Бог мені допомагає. І багато людей навіть так сприймають своє життя. Ось з тих пір, як я почав вірити в Бога, все мені почало вдаватися. І, на жаль, дуже часто так стається, тільки-но щось пішло не так, все, людина нарікає на Бога. Де ти є, Боже? Тому в такий момент треба подивитися в Євангеліє, що каже Христос. Любі мої, якщо ви хочете бути моїми учнями, вам буде потрібно зрікати себе. А що означає зрікати себе? Це забувати часто за самолюбство своє, за егоїзм, за образи, за свої бажання і уявлення про те, як має ваше життя розвиватися. Врешті-решт, з вами може навіть таке щось відбуватися, що інші люди вас будуть відкидати і за злочинців мати. А далі Господь продовжує і ще глибше розкриває те, а що ж тоді робити? Що це за християнство таке? Що ти нам приніс, Боже? Учні не розуміють. Апостол Петро каже, як таке може бути, що ти будеш розіп'ятий і помреш? Хай не буде тобі цього. А Христос каже, якраз перед цими словами до Петра, відійди від мене, сатано. А в грецькому оригіналі один із варіантів перекладу звучить так: йди за мною, сатано. Ти себе як сатана ведеш, бо сатанізм починається з чого? Із самолюбування. Коли на першому місці стою я. А Христос каже, ні, ти йди за мною. Дивися на мене. Дивись на те, як я прожив своє життя. Як Христос через те, що любив, допомагав, прощав, підтримував, перев'язував рани і врешті-решт навіть зціляв, він отримав від світу цього що? Хрест і зневагу. І Христос каже, і з вами це може бути. Але що це означає? Що отаке наше життя і буде, що люди зовнішні кажуть, це ваше християнство, це жахлива віра.
Навіть є така розповідь про одну християнську сім'ю, дуже багато, в якої працювала жінка, яка не була християнкою, вона була індускою, і вона не знала нічого про християнство, взагалі нічого. Але вона піклувалася про дітей, і е, сім'я була дуже вихована, християнська, заможна. І одного разу вона не витримала і сказала: от ви такі добрі батьки, ви так гарно ставитесь до дітей, піклуєтесь про їхнє виховання, але я не розумію, як ви допускаєте, що у вас по, по вашому будинку є такі зображення і такі фігури, де якийсь чоловік прибитий до дерева. Мені здається, це просто буде травмувати ваших дітей, їхню психіку. Навіщо ви їм таке показуєте жахіття? І тим більше вона була шокована і вражена, коли вони сказали: та ні, це наш Бог. То в такого Бога ви вірите? В розіп'ятого? В того, який страждає? То це вам дає християнство? І от Ісус Христос для того сказав і далі, що хто хоче душу свою зберегти, то її погубить. А хто погубить душу свою заради мене і Євангелія, то її збереже. Дивовижні слова. Перше, що тут треба зрозуміти, коли Ісус Христос говорить слово «душа», а ми вже маємо це в перекладі. Христос говорив арамейською, Євангеліє написано грецькою, а ми з вами говоримо українською. То саме тоді, коли Христос вимовляв таке слово, що під цим розуміли апостоли, інші люди? Під цим розуміли життя. Життя. Душа – це не окрема якась така субстанція. Що ми звикли, що в людини є тіло і є душа. Це дві, іноді вважають, окремі речі. Ні, такого розуміння не було в той час. Вважалося так, що в людини є тіло, а живим воно стає, якраз от як і написано в Біблії, коли вдихнув дихання життя. Оце жива душа, така тавтологія виходить, насправді знак рівності, це є життя. Тепер дивіться, як, як це буде звучати, якщо ми трошечки змінимо слово. Хто хоче життя своє зберегти, той втратить його. А хто віддасть своє життя, той його отримає. До чого нас Господь закликає? А Він каже, що в нашому житті є такі речі, що якщо ти їх будеш берегти і не використовувати, то вони, врешті-решт, зникнуть. Навпаки, будуть зменшуватись. А якщо будеш використовувати, то будуть примножуватись. Найпростіший приклад – це людські таланти. Якщо людина буде закрита, буде боятися виходити в люди, відкривати себе, не буде спілкуватися, не буде працювати за, в тій сфері, до якої вона надається, то вона навпаки втратить навик. От таке поняття є на роботі навик. А якщо вона буде його робити, то навик буде їй вдосконалюватися. Отже, Христос каже, не бійтеся жити. Ось про що Він говорить. Не бійтеся жити. Не бійтеся жити навіть тоді, коли ви розумієте, що це може призвести до смерті. Що це може призвести до того, що вас будуть зневажати чи гонити. А ми такі приклади бачимо. Є люди, які не бояться жити, які не бояться казати правду, які не бояться боротися за справедливість, які не бояться допомагати навіть тоді, коли знають, що за це вдячності не буде. От вони роздають, вони відкривають своє життя. Живи, каже Христос, живи наповну. От уявіть собі, розіп'ятий Христос має нам давати не сум і не страх перед життям, а давати надію. А чому? Бо Христос завершує Євангеліє такими словами, що тут серед вас є такі, що ще до того побачать Царство Боже, яке прийшло у силі. А що це за царство, яке прийшло у силі? От якраз далі в Євангелії йде розповідь про преображення, коли учні Ісуса Христа побачили, що Ісус і є те Царство Боже. Пам'ятаєте ту радість, яку вони, яку вони переживали, що казали, нам тут так добре бути. А Христос сказав, нікому не кажіть, поки все не відбудеться. Тому що головна вказівка на те, що Ісус Христос є Бог, це не преображення, це не тоді, коли все в сяйві, а тоді, коли Христос дає себе розіп'ясти. Чому? Тому що Христос для всіх нас показує, якщо в цьому житті все виглядає, що ви є невдахами, не змогли себе реалізувати, комусь не вдалося сім'ю зберегти, добре дітей виховати. Навіть коли здається все, що ви зробили так багато помилок, що ви себе так почуваєте, наче вас дійсно прибили до Христа. Вам здається, що все погано, все жахливо. Христос каже, подивіться на мене. Я так світ цей полюбив, що віддав своє життя заради вас. Подивіться на мене і згадайте, що за Христом завжди йде Воскресіння.
Тому щоразу, щоразу, коли ви пробачили, коли ви допомогли, коли ви боролися за правду і істину, щоразу, коли здавалося, що ви програєте, що, як казав апостол Павло, лихі світу цього будуть мати успішність. Ви бачите, що хтось багато досягнув, йому легко дається, йому все сходить з рук, як ми часто бачимо. Бачите, який світ несправедливий. Бачите, що найкращі першими гинуть. Христос каже, подивіться на мене, я із ними себе ототожнив. І з кожною людиною, яка постраждала від того, що хотіла щось добре внести у цей світ, Христос став єдиним. І кожній такій людині Христос дає надію. Тому, дорогі брати і сестри, не будемо боятися жити. Жити по-справжньому, роздавайте своє життя. Роздавайте тим, кого любите. Чоловіку, дружині, дітям. Роздавайте на тій роботі, якою займаєтесь. Тому що ви самі помічали, як важливо, коли людина є на своєму місці. Незалежно, що б ти не робив, якщо ти там залишаєшся людиною, яка підтримає, яка посміхнеться, яка не буде злитись, нас завжди такі люди надихають. Кожного разу, коли ти пробуєш жити, жити до кінця, як казав один батько своєму синові, сину, не так важливо, як довго ти будеш жити і коли помреш. Важливо, для чого ти живеш і заради чого ти готовий померти. А велика радість, коли людина живе як та, що любить, і помирає як та, що не має злоби ні на кого. Це важко, це непросто. Але сьогоднішнє Євангеліє каже, це можливо. Та винагорода, яку ми отримаємо за це, коли будемо життя своє роздавати, перевершить усі наші страждання. Як сказано в книзі Откровення, Господь витре кожну сльозу, кожну сльозу, яка вилилась у цьому світі, перш за все, коли вона була невинною. Тому приходьте до храму Божого, черпайте силу від Господа і не забувайте, не забувайте, що своїх сил не вистачає. Значить, треба просити у Бога. А як їх просити? Через тіло і кров Христові. Тому що саме через тіло і кров Христові ми стаємо єдині із Христом, і з нашими ближніми. Не забувайте, що перебування у храмі має мати логічне завершення. Це причастя тіла і крові Христової. А далі життя за тим, як жив Христос. Як апостол Павло каже, для мене життя Христос і смерть надбання. Які дивовижні слова.
Нехай Христос буде нашим життям, і смерть наша, яка нікого з нас не мине, буде перш за все надбанням. Амінь.